Чпок, чпок, чпок. І тече все. Все ставим, собираем. Привіт, мої хорошенькі, ви це не знаєте? Чого це сюди масло не тече, а? Цепок сухий, бачиш? Сухий, сухий. Та гайки отако. Знімається сюди отако. В пісок правильно. А це що, дивіться, скільки тут. Що так? Дірочки є. Диви, світиться. Чого не тече? Десь тут ось. Нічого не засрано, наче. Ну, диви. Ніхуя. Чого Воно не тече? Воно ще, бачиш, завів трошки, погазував, не текло, а потім потекло. А ну дивись. Диви. Бачиш? І потекло. Потекло все, бачиш, да? Видно? Такого якось порціями, да? Це так повинно бути. Але я ж кажу, цепок щось не змазаний геть. Дивись, що таке, бачиш? Не видно сліди змазки, я ж то не перший день уже я вам кажу. Ну, бачиш, все працює. Цепок змазаний. Диви. Видно? Чого воно? Хоче тече, не хоче не тече. Ви не знаєте? В чому причина?